Друзі, привіт! Ми зараз знаходимося із Сергієм Сідих в переговорці InScience. І тут ми пишемось, тому що InScience – це такий класний проєкт, який зробив інший підпроєкт «Бережи себе». І цей підпроєкт присвячений сну для військових і присвячений взагалі темам, як себе можна під час війни берегти. Ну, власне, зрозуміло із назви. По-перше, дуже раджу зайти на сайт цього проєкту і завантажити методичку про сон для військових, яку ми написали із лікарями, психологами, із хорошою командою, частиною якої я була. І, по-друге, зверніть увагу на те, що в 17-18 червня InScience ще робить велику конференцію науково-популярну. Я не впевнена, чи буду особисто на цій конференції, але дуже раджу всім, тому що це дійсно буде велика подія, за якими всі так скучили, тому що хочеться, щоб наукпоп, попри всі негаразди, все одно виживав. Ну і, звісно, хочу подякувати за те, що дивитесь, за те, що долучаєтесь і підтримкою каналу «Наукпопіл» також підтримуєте, власне, український наукпоп. Поговорити сьогодні хочу про сновидіння, тобто не про якість сну, не про кількість сну, не про засинання, не про безсоння, про все те, про що вже є відео на цьому каналі, ви можете їх легко знайти, а саме про те, які чудернацькі химерні картинки малює нам наш мозок, коли ми спимо. Надихнуло мене на цю розмову, ну, по-перше, велика кількість коментарів з проханням розказати про сон і безпосередньо в Наукпопілі, і у мене на Фейсбуці. І програма, яку ми записали з Наталією Бушковською, от буквально декілька годин тому для «Української правди», про тлумачення сновидінь із вкрапленнями аналізу тих розповідей про сновидіння, які присилали люди. І це було досить цікаво, тому що я послухала з аудіозаписи і текстові варіанти опису снів, які надсилали люди, і які вони самі аналізували, і можна було помітити таку спільну тенденцію, що дуже багато кому снилась війна, дуже багато кому снились якісь події, схожі на ті, які відбуваються з нами вже півтора року.
І багато чого люди хочуть, якось прив'язати, засоціювати, раціоналізувати і так далі. Тому що, як я завжди кажу, наш мозок дуже любить шукати асоціації там, де вони є, і там, де їх нема, дуже любить шукати зв'язки, дуже любить знаходити якусь частинку пазлика, якої йому не вистачало, і думати: вау, от нарешті, от тепер все склалося. І часто сни використовуються саме для цього. Тобто людина, наприклад, зустрічає якусь подію, яка відбувалась з нею колись у сні, і думає, ну от, це ж віщий сон, це ж було вже, і тут гіфка з Кучмою. Або, навпаки, людина собі накручує, що от, якщо їй там сниться щось, про що вона колись читала, що це погано, і, значить, треба цього якось оберігатись в буденному своєму бадьорому житті, і це вносить більше тривожності. Отже, давайте з точки зору безпосередньо того, що на сьогодні відомо нейронаукам про природу сновидінь поговоримо. Я одразу кажу, що я не буду зараз заходити в якісь езотеричні сфери і не буду їх критикувати, і не буду їх підтримувати, тому що це тема іншої розмови. А просто коротко скажу, що ж на сьогодні відомо науковими методами. Одразу можна сказати, що це таке питання, на яке не соромно казати, відомо багато, але далеко не все. Тобто є білі плями, є абсолютно незрозумілі на сьогодні речі у наших природі наших снів і у тому, чому це відбувається. Тому що, давайте step by step. Отже, мозок працює і вдень, і вночі, але коли ми спимо, він працює трохи по-іншому і виконує ті задачі, які він не може виконати, коли ми бадьорі. Ми вже про це говорили, коли згадували процес прунінгу, ми вже про це говорили, коли розповідали, чому поліфазний сон гірший, ніж повноцінний, але краще, ніж ніякого. Але тут я хочу акцентуватись на тому, що під час цієї нічної роботи мозку або сонної роботи мозку він має зробити дуже-дуже багато актів аналізу інформації сенсорної, яку ми сприймаємо. І ми, коли кажемо сни, ми часто уявляємо картинку, що це от картинка якась. Але окрім картинки, в нас у снах ще є звуки, є запахи, є сенсорні відчуття. І це все нашаровується в таку досить тривимірну вже не просто картинку, а природу якихось подій. І це прикольно, і якщо за цим слідкувати, якщо аналізувати якісь закономірності, які в вашому житті є зі снами, і коли вам що сниться, то ви можете знаходити якісь цікаві штуки, які будуть працювати конкретно для вас. Тобто справа не в тому, що ви там відкрили сонник і прочитали, що там щось сниться до чогось, А справа у тому, що ви по своїх відчуттях можете побачити, що, наприклад, там якісь повторювані сни вам маякують про якийсь ваш внутрішній стан. І це цікава тема для досліджень, для роздумів. Тому що оця ця сенсорна інформація, яку ми сприймаємо, вона має бути якось відфільтрована. Про це я вже також розказувала, що ми маємо запам'ятати те, що потрібно, забути те, що не потрібне. Але крім безпосередньої інформації, нам ще потрібно так само профільтрувати емоції. А їх інколи важко описати, і їх інколи важко опрацювати якраз префронтальною корою, яка все раціоналізує. Але хочеться, верніше, не те, що хочеться, а потрібно прожити. І тоді мозок нам також додає оці спецефекти у вигляді, наприклад, якогось страху, у вигляді якихось, можливо, навіть приємних там сексуальних відчуттів або ще чогось. Ну, тобто дуже різне людям сниться, от якщо з точки зору цих відчуттів проговорювати, і хороше, і погане. І усе це може бути якимсь чином прив'язане до тих масивів інформації, яку ми сприймаємо протягом днів. Але ще раз повторюсь, це не про сонник, в якому написано, що якщо ви в 12-місячний день побачили рибу, то ви завагітнієте. Ні, ну, не так це, скоріш за все, працює. Друге, що важливо, треба відмітити, те, що дуже цікаво з еволюційного погляду, що роблять сни, чи сняться сни нашим тваринкам, наприклад. І зараз вчені доходять до висновку, що, ймовірно, сняться, тому що, так би мовити, машинерія, яка може це забезпечити, у них є. І якщо хтось спостерігав за тим, як спить, наприклад, котик, і в нього там сіпається лапка, він там щось нявкотить навіть інколи під час сну, то це також доказ того, що щось, можливо, сноподібне, скажімо так акуратно, сноподібне відбувається у мозку навіть наших улюбленців під час сну. Ще з цікавого. В снах обробляється дуже багато інформації. Настільки багато, що ймовірність того, що якась із подій, комбінацій, облич, чого завгодно зі сну буде в якийсь момент побачене в реальному житті, вона не нульова. Тобто це знов-таки про віщі сни, про те, що дійсно може так стати, що шляхом обробки тої інформації, яку мозок вже бачив, він згенерував якусь історію, яка знайшла потім відображення. Ну і, звісно, в людей це одразу викликає таке «вау, все, це прям 100% віщий сон». Але спрацювало це, тому що, по-перше, людина саме той сон запам'ятала, по-друге, в певному близькому майбутньому вона це потім побачила в реальності, вона це співставила і так далі. Але що я можу сказати, що попри оцей ефект радості мозку від асоціації, що вау, класно, я тут пазлик склав і в мене все склалось, цій же людині могло снитись дуже багато всього іншого. Але якщо воно не знаходить підтвердження потім в реальності, то воно просто ніби проходить повз, і людина думає, що от їй завжди сниться все прям дуже-дуже в тему. Ну, тобто розрізнити, на який сон звернути увагу, який з вищою ймовірністю буде, а який з меншою, теж дуже важко. Також були дослідження, які показали, що ця обробка інформації, яка відбувається у сні, вона відбувається декількома блоками. Є блок інформації, яка прямо протягом однієї-двох діб перед спанням нам поступила, а є інформація, яка десь 5-7 діб за день до дні до давайте заново. А є інформація, яка за 5-7 днів до засинання нам дійшла. І ця інформація теж по-різному трохи сортується, фільтрується і комбінується потім у ті картинки і образи, які ми бачимо. Коротше кажучи, на сьогоднішній день не до кінця зрозуміло, чому ми бачимо ці сни, чи це суто побічний ефект від якоїсь обробки інформації, чи, можливо, вони ще самі несуть якийсь меседж. Але цей меседж, як я вже втретє повторюю, не є там чимось, що можна прочитати в якомусь конкретному соннику, а скоріше якось має по відношенню до конкретної людини формуватись. Плюс загадкою є ось ці повторювані сни, тому що у багатьох людей є якийсь отакий тригерний сон, який час від часу повторюється. У мене це там спізнення на поїзд, наприклад, там інші різні обставини. Але ці сни, вони вирізняються не тільки тим, що вони можуть там відбутись чи не відбутись в реальності, а й тим, що вони, ну, несуть уже якийсь емоційний накрут, власне, самим існуванням. Тобто я, наприклад, от себе аналізую, чи можу сказати, що я б, напевно, в житті не настільки сильно нервувала і не такий би жах відчувала від реального спізнення на потяг, на відміну від того, що я відчуваю, коли воно мені сниться. Коли мені сниться, що я спізнююсь на потяг, у мене просто весь світ закінчується на цьому. Тобто мені прям дуже погано в цей момент. Але в житті ми розуміємо, що це неприємна, але, ну, цілком така проста проблема.
Тому також тут треба аналізувати, треба думати. І головний мій меседж в цьому довгому відео – це те, що на сни, напевно, дійсно варто звертати увагу, але не шукати в них, по-перше, простих відповідей, по-друге, не робити так, щоб ваш нічний настрій переносився вам на денну активність. Тобто, якщо вам наснилось щось неприємне, це не означає, що треба готуватись до цього неприємного прямо от зараз сидіти і накручуватись, і поплюжити собі настрій на весь робочий день. Більше того, те, як ми пам'ятаємо, не пам'ятаємо, як ми сприймаємо те, що відбувалось у сні, досить сильно залежить від того, що відбувається, коли ми прокидаємось. Тобто ми прокинулись від будильника, ми прокинулись від вибуха, ми прокинулись тому, що ми просто прокинулись, бо виспались. Це все дає додаткові відтінки до того, як ми сприймемо те, що нам наснилось. Інколи ми знаємо, що наша якась реальна ситуація в той момент, коли ми спимо, впливає на те, що нам сниться. Там, наприклад, по нам пройшов кіт, і нам сниться, що там щось нас чимось причавило. Або там дзищить комар, а він у нашому сні перетворився на літак-винищувач. І дуже-дуже багато такого всього також можна знайти. І знов-таки, чому воно в наш час дуже часто сповнене якимось військовими, воєнними, точніше, асоціаціями? Тому що в нас дуже багато війни в інфопросторі, ну і це проблема не інфопростору, а того, що в нас війна. І, відповідно, дуже багато всього, на що ми раніше не звертали увагу, не асоціювали це з бойовими діями і з небезпекою для себе, зараз має інші відтінки. І тому ми це настільки яскраво і болісно сприймаємо. Тому давайте трошечки будемо заспокоювати себе тим, що якщо нам це все сниться, то значить наш мозок просто намагається з усім цим впоратись, і нам буде краще після цих снів, попри те, що нам здається, що ми себе погано почуваємо, бо нам щось таке страшне наснилось, але можливо, нам буде краще, тому що мозок вже з цими емоціями впорався у вісні. І все-таки, якщо і шукати якісь сенси у снах, то шукати їх для себе особисто, а не у якихось попсових сонниках. І експериментальна рубрика «Передбачення ваших коментарів». Перший передбачувальний комент – це яким чином якісь творчі чи дослідницькі ідеї приходять до геніїв уночі, і чи правда так відбувається, бо там і про Менделєєва всі знають, і про багато інших історій, і про творчі якісь здобутки, коли людині там мелодія наснилась чи ще щось.
Так, таке буває, не можна з цим сперечатись, але тут справа у тому, що не треба знецінювати ті знання, які отримались таким шляхом, тому що вони таким шляхом отримались через те, що ця людина дуже довго думала про якісь із цих предметів роздумів. Тобто той самий науковець, якому щось наснилось, він просто весь час був у цій темі, він читає дуже багато інформації про це, він думає про це. І в підтвердження того факту, що вночі мозок структурує інформацію, розкладає все по поличках, мозок генія в цей момент розклав все по поличках і знайшов правильну відповідь. Тому, грубо кажучи, якщо ви, наприклад, айтішник, то навряд чи вам насниться щось геніальне в фольклористиці чи мистецтвознавстві. А якщо ви, навпаки, там танцюрист, то навряд чи вам насниться формула ліків від раку. Тобто тут треба мати на увазі, що це все-таки продукт денної роботи мозку. Так само і з творчістю, тобто люди, які там пісні або картини бачать у вісні, це просто тому, що в них мозок уже заточений під цю творчість, і вони, в принципі, цим же займаються і вдень, тому вони змогли це знайти у сні, інтерпретувати і взагалі зрозуміти, що це картина, на яку треба звернути увагу, яку треба перемалювати, тому що комусь іншому навіть при наявності тієї картини у вісні може навіть не прийти в голову, як це можна в реальність внести і відтворити. Тому тут багато компонентів має зіграти. І друге питання з майбутнього, так би мовити, це те, чому ми швидко інколи забуваємо сни, які от ми тільки прокинулись і пам'ятали. Тому що, знов-таки, є індивідуальні відмінності у тому, що називається dream recall або відтворення сну. І дійсно на це впливають і обставини, як ми від чого прокинулись, як я вже казала, а ще індивідуальні особливості і дуже-дуже багато інших факторів. І, звісно, якщо у вас в мозку в момент прокидання зберігалось там скількись там байтів, мегабайтів, гігабайтів інформації про ваш сон, і тут ви одразу перебили цю інформацію там про повітряну тривогу чи про якусь новину важливу з телефону, або ви просто встали, почали щось робити, то ця інформація відкидається мозком як уже не дуже актуальна, і ви про неї забуваєте. В усякому разі на деякий час. Тут чому я кажу на деякий час, тому що потім може так статись, що десь колись ви щось побачите, що схоже було на те, що ви бачили у вісні, і ви знов собі накрутите, що о, це ж було вже знов гіфка з Кучмою.
Це ж було вже.
Дякую за увагу. Подивіться відео про сни, які є у мене на каналі, про сон точніше, і підписуйтесь та підтримуйте український наукпоп.